Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити відео про альтернативне майбутнє, звільнення Абхазії та Південної Осетії. Сподіваюсь, в реальному житті так і буде. Приємного перегляду. Так як грузинська влада відмовилась співпрацювати із Євросоюзом та почала співпрацювати із Росією, народу це не сподобалось і по всій Грузії почалися протести, де президент Грузії та половина Верховної Ради втекли до Росії. Грузинським народом було вибрано нового президента Баграт Херхеулідзе, який обіцяв звільнити грузинські території, які знаходяться під владою сепаратистів Абхазія та Південна Осетія, які в свою чергу спонсуються Росією. Грузія почала мобілізацію, тому що президент розуміє, що Росія ще воює із Україною і не буде знову оголошувати війну повну Грузії. Війська звозяться до кордонів із Абхазією та Південною Осетією, але ми будемо говорити про Абхазію. Президентом було оголошено про операцію по звільненню сепаратичних територій, або просто ОЗСТ. Абхазія не стала чекати на введення військ до своїх територій, а вирішила почати першою, та почала наступ на Рухі. Але атака була відбита. Прорив абхазько-російських військ до Анаклії, їхній план був простий – звільнення Анаклії та затримання наступу грузинських військ. Але грузинські війська почали швидко контратакувати. І Абхазія за загрозою котлу вийшла із Анаклії. Росія залишилася, та їх взяли в котел і швидко ліквідували. Головне місто – це Галі, де є російські війська. Саме туди проривається Грузія. Починаються бої за Мерео Огвара, де швидко звільняється Грузією. І саме перше захоплене місто. Починаються бої із сторони Секонд Отабаї. Грузія заходить в місто із двох сторін. Деякі абхазькі війська можуть взяти в котел, і всі сили Абхазії відправляються до того місця. І таким способом з'явилися дірки в обороні. Грузія дуже швидко цим користується. На півночі Грузії війська можуть взяти в котел, а на півдні можуть взяти абхазькі збройні сили в котел.
Таким чином, Абхазія та Грузія дали вільний коридор один одному, тому що самі в незручному становищі. Грузія все-таки бере Абхазію в котел, і вони закриті біля річки Інгурі. Швидко ліквідувавши котел, взявши в полон абхазців, Грузія повністю визволили Секонд Отабаї. Майже в такий же час почався штурм Галі, де знаходяться не тільки війська Абхазії, та й Росії. Великий прорив грузинських військ та можливий котел для абхазців та росіян. Але вони швидко знайшли спосіб вийти із нього. І в другий раз можливий котел, де із якого неможливо буде вибратися. Абхазці говорять відступати із можливого котлу, але росіяни наказують не відступати. Абхазія не хоче втрачати війська і відступають із району. Росіяни залишаються і їх швидко беруть в котел. І тепер весь північ Сходу повністю вільний. Грузія дуже швидко займає нові позиції. Абхазькі війська змушені повністю вийти із Галі, тому що їм грузини заходять в тил. Якщо б не росіяни, можливо б Абхазія і стримала наступ на Галі. Не встигли закінчитися бої за Галі, почався наступ на Фьорст Отабаї. Грузія зразу розділяє місто на дві частини, але вони поспішили. І це можливий котел, та грузинські сили знайшли дірку в обороні Абхазії. І вони налаштовані на праву сторону міста. Грузію беруть в котел і беруть в полон. Із чого Грузія просто проривається та захоплення міста Грузією вже не уникнути. Грузія починає виправляти свої території, прориватися із сторони моря та з'єднатися із сторони Інгурі. Починаються бої за Ловер Бархебі. Війська хочуть прорватися до центру із лівої сторони, але це невдало. Президент Абхазії Аслан Бжания оголошує про контрнаступ абхазьких військ на південь Ловер Бархебі. Але Грузія каже:
Хуй тебе.
Звільнена деяка територія та починається наступ на місто Секонд-Гудава. Грузинські війська вже стоять на півдні міста і інші війська ще воюють за містом. Швидкий прорив грузинських військ по місту та швидке його захоплення. Абхазії не пощастило із географічним положенням. Війська Грузії вже заходять до Ачигвара. Дуже швидке захоплення. Пам'ятаємо, що головна задача Грузії – це Сухумі. Яка б не була б ситуація, якщо грузини зможуть захопити Сухумі, можна вважати, що Абхазія програла. Грузія звільнила небагато територій, але це дуже важлива територія. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. До зустрічі!